Сьогодні розповімо про один з найважливіших елементів у квартирі – вікна. Насамперед ми враховуємо якість, надійність і комфорт, тому обираємо віконні конструкції з вклеєним склопакетом по унікальній технології від GEALAN. В основі профільна система GEALAN S8000 із технологією STV – статичного сухого вклеювання склопакету. Це рішення забезпечує вікнам додаткову стійкість, покращену статику та мінімальну потребу в регулюванні протягом експлуатації. Система має 6 камер та потрійне функціональне скління з коефіцієнтом опору більше за одиницю. Це показник, який забезпечує енергоефективність на рівні сучасних вимог. Система STV – це високий рівень тепло- та звукоізоляції, стабільність конструкції, додатковий захист від зовнішнього шуму та мінімум потреб регулювання. Перейдемо до основних характеристик. Система оснащена трьома контурами ущільнення, які забезпечують надійну герметизацію. А як щодо надійності і безпеки? Завдяки посиленій фурнітурі та системі замків ці вікна забезпечують додатковий захист та безпеку. У VAMBUD ми завжди думаємо наперед, бо коли створюєш для людей, важливо враховувати не тільки сьогодні, а й те, як вони житимуть завтра. Саме тому на етапі проєктування ми обираємо рішення, які служать роками. Обираючи квартири від VAMBUD, ви робите вибір на користь комфорту та надійності на довгі роки.